Всім привіт! Ви на каналі Sof Dof. Я знаю, я дуже давно не знімала, але ви теж не дивились навіть моє останнє відео, тому от, коли мене жодного перегляду за два тижні, господи, але я так не буду знімати тисячі відео раз в чотири дні, кожен день, якщо мене зовсім ніхто не дивиться. Я ні, якби не випускала довго, а потім випустила. Ні, я не випускала пару днів. Потім я випустила відео. Почекала десь п'ять днів, дивлюся, жодного перегляду. Понятно, значить, це якийсь ужас. І в мене то один перегляд, нуль лайків взагалі. Це ужас. І кстати, не питайся, що це? Це тільки що стався в мене якийсь прищ. І він надувся. Ужас. І тут повсюди якась висипка. І я не розумію, як це забрати. В мене алергія. Я в школі сьогодні цілу пачку в салфеток вишмаркала. Це ужас. Я Я біля мене сидить моя подружка Маргарита. І вона сьогодні не прийшла. Оце просто ужас якийсь. Я не розумію, чому вона не прийшла. Це просто якийсь капець. Це просто якийсь капець. Спасіть мене. Я не можу жити. Ну от, коротше. Вона не прийшла, уявляєте собі. А вчора до мене ходила до хати. І ще хотіла йти на двір. Ужас, надіюсь, я не захворію від неї. І ще ззаді мене сидить моя подружка Яя. І вона теж не прийшла. І це капець. Ззаду в мене нікого не було, біля нікого не було. Навіть з цього боку, типу там ряд, а потім якась людина сидить. Там теж не було, Міша не прийшла. Ужас. А. Ну, що сталося за цей час, що мене не було? Коротше, не було мене. Вот. І за цей час в мене було день народження, мені вже давно одинадцять років. Ще я знімала недовго після свого дня народження відео, але прийшли були, прийшли були мої, якби, сім'ї, то